Площа Маяковського щойно відвезли і попрощались в останню путь героя на щиті. Подивіться, тут зібрались родичі, побратими. Я, чесно, не зрозуміла, що тут відбулось, тому що як музика тут лунала, оця дискотечна, так вона і лунала. Жодної пошани, вшанування чи якоїсь акції не відбулось. Просто під'їхав автобус, він і поїхав пустий. Під'їхали сюди побратими, я так зрозуміла, на авто, інші там авто. Постояли десять хвилин, сіли і поїхали. Поліція в супроводі поліції. Поліція чекала на героя на щиті десь годину-півтори. Що я хочу сказати? Як паркувались авто тут, так і паркується далі. Подивіться, парковка ж заборонена. Подивіться. Бачите, припаркувались авто. Оця реклама, я завітала до магазину, бачите, велосипеди тут рекламує, так і стоїть. Знаєте, що я буду зараз робити? Викликати поліцію, правильно? Чи що думаєте? Чи почекати, поки її приберуть до вечора? Тому що тут поліціянти були, і я їм сказала, щоб це авто звідси прибрали. Чекати чи не чекати? Чи викликати? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Але парковка працює далі. Поліція бездіяльність.